В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні ми знову згадуємо притчу про багатого і Лазаря, чуючи її із священного Писання. Багато є сенсів, як і в кожній євангельській притчі, які можна довгий час тлумачити, але нині зупинимося лише на одній думці, на завершальних словах цієї притчі, які ми щойно чули. Якщо Мойсея і пророків не слухають, то якби хто і воскрес із мертвих, не повірять. Для кожної людини важливим є питання, чи правильно вона живе, чи правильно вона діє, чи вірні її вчинки, що робити, чи яким чином можливо досягти звільнення від страждань і впливу зла. Господь відповіді на ці питання подає нам. В Писанні сказано, Бог хоче, щоб всі спаслися і прийшли до розуміння істини. А якщо Бог хоче, то невже можна уявити, що Він би щось із необхідного для нашого спасіння, для пізнання нами істини, приховав би від нас? Спеціально втаємничив, щоби хтось не міг цього пізнати або зрозуміти. Не може такого бути. Чому ж тоді, якщо Бог подає нам пізнання істини, не всі цю істину пізнають? Відповідь насправді дуже проста. Кожен із нас в той чи інший період свого життя проходив чи й проходить якесь навчання.
І коли слухаємо уроки, лекції, коли читаємо завдання з підручників, то навчання для всіх, хто зібралися безпосередньо в місці, де навчаються, в школі, чи в інституті, чи в університеті, чи в будь-якому іншому місці, одне. Один підручник, один викладач, лекція одна й та сама. Але залежить від кожного учня чи студента, як хто сприймає подану науку. Отже, не тільки від Бога залежить пізнання істини. Бог знає сам себе і всю істину вседосконало, бо Він абсолютний і всевідаючий. Але людина не має такої здібності. Тим більше кожен із нас перебуває під більшою чи меншою владою дії гріха, який викривляє наші пізнавальні здібності так, що ми добро вважаємо злом, а зло добром. Те, що нам корисне, того не прагнемо і його відкидаємо, а те, що недобре, до того тягнемося, бо воно, як те, той заборонений плід, гарне на вигляд і приємне на смак. І в цих умовах дуже часто люди, які не бажають прийняти і пізнати істину, покладають нібито певну провину на самого Бога. От якби нам було явно звіщено, якби сталися якісь знамення, чудеса, неспростовні докази були б нам надані, тоді б ми повірили. А так немає цих доказів, тому і не віримо. Бо не бачимо, не пережили на своєму власному досвіді. Дорогі брати і сестри, ось ми кожного ранку прокидаємося і бачимо, що на сході піднімається сонце і рухається над нами, і потім на заході сідає. І якщо би ми покладалися виключно на свій власний досвід і не знали би нічого із наук світу цього, то що би нам говорили наші очі? Сонце рухається навколо землі, земля стоїть непорушно, а сонце піднімається і опускається. І так люди думали тисячами років, тому що бачили це на власні очі. Їхній досвід їм це говорив. Але ж ми знаємо, що це не так.
Тому навіть з одного прикладу, їх можна наводити багато, ми можемо зрозуміти, що наш власний досвід не може в жодному разі вичерпати все. І якщо ми чогось не бачимо і чогось не були свідками, це не означає, що такого нема і цього не сталося. Безумний багач, страждаючи в пеклі, просить, щоби праотець Авраам послав Лазаря. А що означає послав Лазаря? Це означає, щоби мертвий воскрес, бо Лазар помер, як і багач. Щоби Лазар воскрес і прийшов в дім цього багача, бо він мав братів, і щоби оцей воскреслий померлий попередив їх, щоб вони не жили так, як жив їхній померлий брат, щоб вони не були такими ж немилосердними, аби не потрапили в це місце муки. І Авраам каже йому, вони мають Мойсея і пророків. Тобто вказує на те, що все необхідне для пізнання істини відкрите в священному Писанні, все необхідне подане. Слухай, читай, вивчай і будеш знати. А багач каже, ні, отче Аврааме, якщо би хто воскрес із мертвих, от тоді би повірили. І ось ці завершальні слова, з яких ми почали наше міркування. Якщо Мойсея і пророків не слухають, то якщо би хто воскрес з мертвих, не повірять. Ця євангельська притча, над якою ми розмірковуємо, є особливою. Тому що всі євангельські притчі, які ми знаємо, безіменні. В жодній притчі ми не знайдемо власного імені. Лише образи, алегорії. Батько і двоє синів, старший і молодший. Молодший взяв майно і пішов і розтратив з блудницями. Нема імен. Вийшов сіяч сіяти. Нещодавно чули цю притчу із Євангелія. Немає імен. І так у кожній притчі. Про злих виноградарів, чи про перлину, чи про те, як господиня шукала драхму, чи про загублену вівцю. Немає імен. Лише в одній євангельській притчі є ім'я, власне, в оцій, яку ми чуємо. І це не випадково. І ім'я не випадкове. Лазар.
Ми, як християни, можемо відразу відчути, з чим асоціюється ім'я Лазар. З чотириденним Лазарем, який помер, був похований в гробі, тіло якого розкладалося, і всі були свідками, що він був мертвий. А Господь викликав його, сказавши: «Лазарю, вийди геть». І померлий вийшов із гробу живим. Повірили в те, що той, хто викликав мертвого з гробу, є Син Божий. Євангеліє каже, багато хто вірував в Ісуса заради Лазаря, бо чули про воскресіння Його. Але начальники народу, як ми знаємо, змовилися вбити не тільки Ісуса, але вбити і Лазаря, про якого вони теж знали, що він воскрес із мертвих. І того, кого Бог воскресив, вони змовилися вбити. Тож повірили, коли воскрес хтось із мертвих. І не хтось, а саме цей Лазар. Не повірили. Ті, які не хотіли вірити. Отже, проблема не в тому, що Господь не дає знамень і знаків і підтверджень. Якщо людина каже, що вона не бачить, що Бог є і діє, що вона не має підтверджень тої істини, яку сповіщено в Євангелії, то це не тому, що цього нема, але тому, що людина має духовні очі заплющені і не хоче бачити. І якби хто воскрес із мертвих, не повірять. А чому так? Тому що коли людина більше схильна до гріха і до зла, і воно їй приємніше, то тоді вона відкидає всі ці свідчення і звинувачення як зайві, не хочеться їх ні бачити, ні чути. Бо жити у гріху приємніше. І коли Господь кличе, не роби цього, то людина швидше відмовиться від Бога, ніж від гріха. Тому і Лазаря змовилися вбити, і самого Спасителя віддали на хрест. Тож, дорогі брати і сестри, бажаю всім нам мати відкриті духовні очі, Мати відкрите і щире серце. Так, не все ми бачимо і не все розуміємо, бо ми, як люди, є обмежені в пізнанні. Але Бог, який хоче, щоб всі спаслися і прийшли до розуміння істини, якщо будемо щиро прагнути цього пізнання істини, ніколи не приховає її від нас, але завжди відкриє, наставить, покаже шлях і підтримає на ньому. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.